Одеські афганці вийшли з протестом до облдержадміністрації. Ветерани бойових дій зізнаються, вже багато років вони не можуть отримати обіцяну землю через незрозумілі дії чиновників. Районна адміністрація будь-що гальмує набуття права власності на землю. Обіцяного 3 роки чекають. Ця приказка не діє стосовно одеських воїнів-афганців. Обіцяні владою 4 гектари землі вони не можуть отримати вже понад 10 років. Перша ділянка, на яку афганці вже мали документи, дивним чином через сільраду була переоформлена на інших людей.
Эта земля была перераспределена и несколько раз перепродана. На сегодняшний момент эта земля уже застроена. Когда мы подняли шум, на нашу защиту встала прокуратура, мы были втянуты в судебные процессы, и суды постановили решение в нашу пользу. В связи с этим нам были выданы новый участок 4 гектара, опять в том же сельском совете, в районе села Новая Дофиновка.
Ветерани Афганістану знову почали оформляти документи, вклали у проектну документацію близько 80 тисяч гривень. Зараз для завершення процедури та отримання права власності залишилися лише формальності. Проте сільрада та райадміністрація всіляко перешкоджають товариству «Кандагар».
Сельский совет и районная администрация, плакаты вот Марзак и Китайская, они сейчас, получается, нас сталкивают с местными жителями. И говорят, что эта земля, несмотря на то, что она за межами населенного пункта, это пастбище было для пастбища для скота. Вот, а теперь она выделяется афганцам, теперь как бы вы у села отнимаете землю.
Зараз у ветеранської організації з'явилася інформація, що і на цю ділянку хтось із впливових людей поклав око. Багато хто з ветеранів та сімей загиблих так і не дочекалися землі, тож тягнути вже немає куди. На захист ветеранів виступила й народний депутат та кандидат у депутати від партії «Удар» Ольга Герасим'юк.
І я сьогодні беру ці документи для того, щоб негайно вживати заходів. Я буду звертатися і в прокуратури, і по виконанню окремих індивідуальних скарг, бо тут йдеться і про пенсії людські, не тільки про землю. І буду вимагати цієї відповіді негайно. Як народний депутат я сподіваюся отримати на свої запити чіткі відповіді.
Ветеранські пенсії – ще одна проблема. Вже перераховані кошти, не дивлячись на рішення суду, пенсійний фонд просто відмовляється сплачувати. Ольга Герасим'юк спробує вирішити питання афганців, користуючись становищем депутата Верховної Ради України. Костянтин Гречаник, Катерина Буличова, Руслан Акаєв, телекомпанія «Круг».